Кому все-таки ж притаманний цей синдром відкладеного життя? Тому що притаманний він не всім. І все це родом з дитинства, особливо ті дітки, батьки яких хвалили лише за досягнення. Це, наприклад, от коли ти принесеш гарну оціночку, тоді ми тебе похвалимо. А так просто от хвалити ми не будемо, лише за щось, так? І це батьки, дітки яких чули постійно, от все поробиш, от все зробиш, тоді вже будеш відпочивати. От як зі всім справишся, от тоді ти вже зможеш там, не знаю, погратися. Воно то і ніби правильно, так? Але таким чином в дитини зароджується ось ця позиція, що я можу відпочити і я можу дозволити собі жити тільки тоді, коли все буде добре. Виходить людина зараз на цей час, проєктує ці слова і говорить собі, я можу повернутися до звичайного життя тільки тоді, коли закінчиться війна.